Так, сьогодні у нас на сніданок буде картопля, але для вас спеціально будемо розбирати, поки буду різати картоплю, розберемо, яким чином YouTube може замінити ведення соціальних мереж. Ну, не те, щоб замінити, знаєте як, а доповнити ведення соціальних мереж. І зробити це, як прийнято казати, знаєте, як не за всі гроші світу. Тобто, що нам потрібно розуміти для того, щоб ведення YouTube каналу стало такою альтернативою, стало новим наповненням, стало новим змістом, тому що якщо ви продаєте наставництво, супроводи, якісь подібні формати, тобто великі продукти свої, як коучі, як наставники і так далі, то відповідно вам це точно може бути цікаво. Чому я за це заговорив взагалі? Тому що в одному із попередніх відео я розповів, що до мене звернулася клієнтка, з якою ми обговорювали це питання, і вона каже, типу, інста – це вже не про глибину. І це дійсно так. І на сьогоднішній день сама платформа Instagram робить популяризацію такого контенту, який буде цікавий, який розважальний, для того, щоб легко підіймати аудиторію. Це пов'язано з певними особливостями, тому що все більше людей нової категорії, нових якихось підходів, цінностей у житті і так далі. Це ви чули, мабуть, про теорію поколінь. І от Instagram працює з певними поколіннями в даному випадку. Тому, власне, йде ось такі дещо зміни тих же алгоритмів, про які ми говорили, наприклад, на подкасті з Анатолієм Гармашем нещодавно. На моєму каналі «Студія українського бізнесу» можна цей подкаст переглянути. Це я все до чого? Що YouTube сьогодні може стати повною альтернативою і інструментом, завдяки якому ви зможете ефективніше будувати маркетинг. Я буквально сьогодні, перед тим, як оце піти готувати сніданок, спілкувався зі своїм партнером по бізнесу, з яким ми займаємося YouTube. Так от, нюансом цієї комунікації стало те, що ми все порахували. Така собі бізнес-математика. Так от вийшло, що з бюджетом, увага, ну є люди просто, які зажрались на ринку, да? От у нас кухня, а є люди, які зажрались. І от ті люди, які зажрались на українському інфобізнесі, які продають свої послуги сервісні втридорога, це, звичайно, круто, що є попит на такі послуги, але з іншого боку, це ускладнює вхід для звичайних простих експертів, простих людей, які тільки починають свій шлях і так далі. Так от ми порахували математику і вийшло, що, по суті, ведення YouTube каналу з наступним змістом. Дивіться, один подкаст на місяць – це довге відео тривалістю там 40-60 60 хвилин. Один якийсь розбір будь-якого формату, який вам сподобається. Тривалість такого розбору 30-40 хвилин, наприклад. І далі, крім цього, іще у нас експертні відеоролики, їх я 2 на місяць запланував. От, це тривалість до 20 хвилин. Це, ну, прям такий змістовний контент по факту. І далі 15 коротких відео, це шорти плюс, ну, от короткі відео мається на увазі до 1 хвилини і до 3 хвилин, тому що, знову ж таки, оновлення алгоритмів відбулося. Так от, якщо все це порахувати, така кількість одиниць контенту обійдеться вам усього-навсього до 800 доларів. До 800. Якщо рахувати окремо, що ви ведете, наприклад, Instagram, наймаєте SMM-спеціаліста, ви наймаєте людину, яка там окремо вам монтує, тому що монтаж і SMM – це різні речі, ось така вся історія. Воно зазвичай коштує теж в районі там 400, 500, 600 доларів, в залежності від, ну, доларів, євро, хто як вираховує, в залежності від підходу експертів, які продають свої послуги. І от у мене до вас питання. Можливо, вигідніше все ж таки створити комплексний обід, так би мовити, і запустити свій YouTube канал, упакувати все як годиться, вести і YouTube канал, і використовувати короткі відео з Instagram, з YouTube шорти, використовувати для наповнення своїх соціальних мереж у TikTok та Instagram і Facebook, і, можливо, додавати тоді вже той контент, який може бути у вас записаний на ходу, тобто короткі якісь вертикальні відео у форматі там тих же рілсів, які можна публікувати і так далі. І це можна робити, в принципі, самостійно, щоб додавати таку живу атмосферу у вашу стрічку саме соціальних мереж. Якщо все це підсумувати, то картоплю я вже порізав, а відео в Ютубі або сам Ютуб ви ще не запустили. Тому, якщо у вас виникають питання і ви хочете дізнатися, як, в принципі, напрацювати стратегію глобального просування, створити свою медійну сітку і вийти в масштаб, при тому, ну, плюс-мінус в тому ж бюджеті, що коштує SMM-ник і монтаж в тому в Instagram, яким чином там за 500-800 доларів вийти в YouTube і закрити повністю питання по всіх соціальних мережах під ключ, напишіть мені в особисті повідомлення в Instagram, внизу під відео буде в описі посилання на інсту, і я вас проконсультую. Це 15-20 хвилин розмова, вона безкоштовна, ми поспілкуємося, я відповім на ваші питання. Якщо ви далі захочете йти в ці процеси, можна буде вже обговорювати якісь формати партнерства, колаборації і так далі. Але для того, щоб прийняти рішення, в цілому треба більше інфи. Якщо зацікавились, пишіть, все обговоримо. Я пішов готувати далі картопельку. Вам гарного дня!